Власна романтична відеоісторія тепер є в Черкас. Її герої, окрім самого міста, двійко молодих людей – порядний іноземець і забудькувата черкащанка. Він оббіг незнайоме місто, щоби повернути їй загубленого блокнота. Заодно побачив Черкаси з якнайкращих ракурсів. Творці відеороботи сподіваються, що черкасці, переглянувши її, ще дужче полюблять своє місто. А чужоземці схочуть сюди приїхати. Вікторія Курченко з усіма подробицями.
Вони зустрілися в потязі – черкащанка та іноземець. Вона загубила блокнота, він хотів просто повернути їй втрачену річ. Так на цілісінький день застряг у Черкасах. Порядний іноземець вирішує шукати забудькувату незнайомку в місті.
Можливо, занадто романтична, можливо, зовсім нереальна історія, але водночас вона показує якусь романтику і одночасно і показує Черкаси. Мені один зі знайомих сказав, що це був найкращий час, коли можна було його випустити зараз, тому що зараз холодно. І коли дивишся цей відеоролик, то одразу стає тепленько.
Працювали над романтичною історією винятково черкасці. Зйомки, розповідає режисер, тривали з півроку, бо хотілося показати місто з найвдаліших ракурсів. Заради гарних кадрів, каже, йшли на все. Сварилися в потязі з провідником, який щосили витурював звідти знімальну групу. Боролися з містянами-зіваками, приручали тролейбуси та навіть здіймалися над містом.
Це був перший раз, коли я знімав згори. Це був мій перший в житті політ на гелікоптері. Майже кожна сцена – це більше 10-15 дублів. Особливо там, де грають люди, наші актори, які у відео, це не професіонали, це любителі.
За головні ролі боролися зо два десятки черкасців, перемогли художниця Даша та дизайнер Сашко. Він на кастинг, каже, прийшов із цікавості, як грати на камеру і гадки не мав, тому вирішив брати природністю.
В тоналке было непривычно ходить. Тоже как-то так все оно но ощущалось. И когда тебя на улице красят, сидят, и рядом сидят ребята с пивом и смотрят так подозрительно. Наверное, было тяжелее всего посмотреть вот на Черкасы, знаешь, вот заново. То есть так, как будто я здесь не был. Что оно как бы в глазах, наверное, читается.
Новий відеоролик тиждень як в інтернет-ротації, лише на Ютьюбі його вже переглянули більше 15 тисяч користувачів. Замовила таку лавсторі черкаська мерія. Коштувала вона місту зо 20 тисяч гривень. Тут кажуть, нинішній проморолик – це тільки початок.
Ролики повинні Згуртовувати з одного боку черкасців навколо ідеї, що наше місто є одним з найкращих, воно є найкращим, власне. А інша ідея полягає в тому, що такі ролики, вони є елементом промоції за межами міста, серед інших міст України і навіть в світі.
Ця історія за законом жанру завершилася хеппі-ендом. Він таки розшукав її.
Ти добре знаєш, що я кохаю тебе без тями.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.